Тобі не раз, мабуть, доводилося чути фразеологізм «мовчати як риба». Та чи насправді риби мовчать? Науковці доводять, що ці тварини стогнуть, гарчать, хриплять, бубонять, шиплять, свистять, риплять і навіть верещать. Вони тріщать кістками і скриплять зубами. Та в риб немає голосових зв'язок. Для вироблення звуку використовують інші частини тіла, наприклад, розташовані навпроти плавального міхура м'язи, які вібрують. Риби використовують звуки низьких частот, щоб передавати одна одній повідомлення. Поглянь на подане речення. У ньому один підмет і два присудки. Який це вид речення за будовою? Просте чи складне? Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, складним називають речення, що містить дві і більше граматичних основ, об'єднаних за змістом та інтонацією. За способом зв'язку частин таких речень розрізняють безсполучникове та сполучникові складні речення, з-поміж яких виділяють складносурядне і складнопідрядне. Щоб дізнатися більше про складносурядне та безсполучникове складні речення, переглядай наші окремі плейлисти. У цьому відео поговоримо про складнопідрядне речення. Складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом і граматично та поєднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. Найбільша риба у світі – це китова акула, яка може сягати 10-12 метрів у довжину та важити до 19 тисяч кілограмів. Незалежна частина такого речення – головна. Залежна або підрядна приєднується до головної за допомогою сполучників чи сполучних слів. Від головної частини до підрядної ставимо питання. Саме за допомогою поставленого питання з'ясовуємо змістові відношення між частинами речення. Головна частина. Найбільша риба у світі – це китова акула. Ставимо питання до підрядної частини. Яка це акула? Яка може сягати 10-12 метрів у довжину та важити до 19 тисяч кілограмів. Схематично у квадратних дужках подаємо головну частину, підрядну – у круглих дужках, усередині яких записуємо сполучник або сполучне слово. Від головної до підрядної частини ставимо питання. Підрядна частина може стояти не тільки після головної, а й усередині неї, наприклад. Рибу равлика – яку? Яку виявили в західній частині Тихого океану на глибині 8145 метрів, вважають найбільш глибоководною. Також підрядна частина може стояти перед головною. Якщо у воді недостатньо кисню, риби можуть потонути. Риби можуть потонути за якої умови? Якщо у воді недостатньо кисню.
Зверни увагу! В усному мовленні між частинами складнопідрядного речення робимо паузи, а на письмі ставимо коми. Підрядну частину, яка стоїть усередині головної, відокремлюємо комами з обох боків. Дізнайся більше про особливості розділових знаків у складнопідрядному реченні, переглянувши наше окреме відео. Засобами зв'язку між головною та підрядною частинами складнопідрядного речення є інтонація та сполучники підрядності чи сполучні слова, якими розпочинається підрядна частина. Сполучники підрядності – що, щоб, як, бо, тому що, через те що, для того щоб, якби, якщо, ніби та багато інших. Вони не є членами речення. Детальніше про сполучники підрядності ми розповідаємо в окремому відео. Сполучні слова – це самостійні частини мови, які стають засобом зв'язку в складнопідрядному реченні. Хто, що, який, чий, котрий, скільки, куди, звідки, як, коли та інші. Вони, на відміну від сполучників підрядності, є членами речення. Порівняй. Біла акула може піднімати температуру власного тіла. З якою метою? Щоб полювати в холодній воді. Підрядна частина приєднана сполучником «щоб» та, звичайно, інтонацією. І друге речення. У ската якого? Який теж належить до риб, майже вчетверо більше смакових рецепторів, ніж у людини. У підрядній частині сполучне слово займенник який, ужитий замість іменника скат, виступає підметом. Щоб дізнатися більше про особливості сполучників підрядності і сполучних слів та їх розрізнення, переглядай наші окремі відео. У головній частині складнопідрядного речення можуть бути вказівні слова той, такий, так, там, туди, звідти, стільки, скрізь та інші. Саме від них ставимо питання до підрядної частини. Пустельний карпозубик може жити навіть там, де? Де є дуже екстремальні умови, наприклад, гарячі джерела з температурою 40 градусів за Цельсієм. Зверни увагу! У складнопідрядному реченні може бути кілька підрядних частин. Деякі види риб, зокрема акули, повинні постійно знаходитися в русі або лежати на дні. Через що? З якої причини? Оскільки в них немає повітряного міхура. Якого? Що міг би утримувати їх на плаву. Потренуймося. У поданих реченнях підкресли граматичні основи, визнач головні і підрядні частини, постав питання, укажи засіб зв'язку між частинами, накресли схему складнопідрядного речення.
Перевір себе. Головна частина. Перші риби існували ще 425 мільйонів років тому. Коли? Підрядна частина. До того, як на землі з'явилися динозаври. Засіб зв'язку – сполучник до того як. Головна частина. Морського коника вважають унікальним. Чому? З якої причини? Підрядна частина. Тому що він може плавати у вертикальному положенні. Засіб зв'язку – сполучник тому що. Головна частина. Карликова пандака – найменша прісноводна риба. Питання до підрядної частини – яка? Самці якої важать 5 мг і мають довжину від 7 до 10 мм. Засіб зв'язку – сполучне слово займенник якої. Зрідка перед сполучним словом стоїть інший член підрядного речення – самці якої. Головна частина. Анабас здатен пробути без води до 8 годин. Дві підрядні частини. Ставимо питання від головної частини, але від різних слів. Анабас який? Що пересувається сушею за допомогою плавців. До другої частини питання від присудка. Здатен пробути з якою метою? Для того, щоб перебратися в інше водоймище. Засоби зв'язку. Сполучне слово, займенник, підмет, що. Сполучник для того, щоб. У наступному реченні підрядна частина «щоб захистити себе від риб-хижаків» стоїть перед головною, електричні вугрі вивільняють з організму розряд до 550 вольт. Ставимо питання «для чого?», з якою метою? Засіб зв'язку, сполучник «щоб». І в останньому реченні головна частина окремі представники хрящових риб виділяють своїми залозами отруйні речовини. Можемо поставити питання «і що з того?». Підрядна частина так що можуть завдати шкоди людині. Засіб зв'язку – сполучник «так що». Крім того, у кожному реченні засобом зв'язку між головною та підрядною частинами є, звичайно, інтонація. Гарна робота! Ускладнимо завдання. Спробуй у реченнях не тільки визначити головні й підрядні частини, поставити питання і накреслити схеми, а й розставити пропущені розділові знаки. Головна частина. Камбала – єдина у світі риба. Яка? Підрядна частина, у якої обидва ока розташовані на одній стороні тіла. На межі головної і підрядної частин ставимо кому. У наступному реченні підрядна частина, щоб стати непомітною, стоїть перед головною. Камбала, як і більшість плоских риб, здатна змінювати колір і візерунки на шкірі. Від головної частини ставимо питання «для чого?», з якою метою? Кома після підрядної частини.
У наступному реченні головна частина то ковтає воду і перетворюється на кулю. Дві підрядні частини. До першої ставимо питання «за якої умови?», якщо фугу відчуває небезпеку. Питання до другої підрядної частини. Перетворюється на кулю яку? Яка за розміром перевищує її звичайні форми. Між усіма частинами складнопідрядного речення ставимо коми. Під час спеціальних випробувань, які були проведені у Флориді, риба-вітрильник подолала 91 метр за 3 секунди, тобто зі швидкістю 109 км за годину. У наведеному реченні підрядна частина стоїть усередині головної, тож відокремлюємо з обох боків комами. Випробувань яких? Які були проведені у Флориді. І останнє речення містить, крім головної, дві підрядні частини. Ці тварини все одно сприймають звуки. Незважаючи на що? Незважаючи на те, що в риб немає вух. Сприймають за допомогою спеціальної кістки, якої? Підрядна частина, яка передає вібрації води. Між усіма частинами складнопідрядного речення ставимо коми. Складений сполучник, незважаючи на те, що, який стоїть на початку речення, комою не розділяємо. Думаю, тобі непогано вдається. Тож тепер, дізнавшись багато нового, поглянь ще раз на речення, подане на початку відео. Думаю, легко впізнаєш, що воно складнопідрядне. Визнач головну і підрядну частини речення. Укажи засіб зв'язку між ними. Головна частина. Риби використовують звуки низьких частот. Для чого? З якою метою? Підрядна частина, щоб передавати одна одній повідомлення. Засіб зв'язку – сполучник «щоб» і, звичайно, інтонація. Запам'ятай. Складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом і граматично, та поєднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. У такому реченні завжди є головна частина і залежна. Від головної до підрядної ставимо питання, за допомогою якого з'ясовуємо змістові відношення між частинами речення. Схематично головну частину подаємо у квадратних дужках, підрядну – у круглих, усередині яких записуємо сполучник або сполучне слово. Від головної до підрядної частини ставимо питання. Підрядна частина може стояти після головної, перед нею або всередині головної. Засоби зв'язку між головною та підрядною частинами складнопідрядного речення. Інтонація. В усному мовленні між частинами складнопідрядного речення робимо паузи, а на письмі ставимо коми.
Сполучники підрядності чи сполучні слова, якими розпочинається підрядна частина. Сполучні слова, на відміну від сполучників, є членами речення. Вказівні слова всередині головної частини той, такий, так, там, туди, звідти, стільки та інші. Від них ставимо питання до підрядної частини. Не забудь про вподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, що тебе найбільше здивувало у відео. І з нами дуже цікаво вчити українську.